Доброго ранку, любі друзі! Я запрошую вас на заняття з аплікації. Сьогодні ми з вами будемо робити білочку з осіннього листя. На гілячках, на тоненьких, поки день ще не погас, сироїжки та опеньки білка сушить про запас. Так нашпинює охайно, так їх тулить на сосні і міркує: а, нехайно ще побудуть тут мені. Поки дні іще хороші, поки є іще тепло, а як випадуть пороші, заберу їх у дупло. Буде холодно на дворі, сніг посипляться з дубів. Буде в мене у коморі ціла в'язочка грибів. Але білочці не спиться, дятел стукає, тук-тук, щоб не вкрала їх лисиця або хитрий бурундук. Малята, сьогодні ми з вами зробимо аплікацію, ось таку білочку з осіннього листя. Для роботи нам потрібен клей ПВА, пензлик, серветка, картон і підсушені листячка різні за розміром. Малята, листячка потрібні нам різні за розміром. Велике це буде тулуб білочці, це буде голова, це буде її вушка, хвіст, лапки і половинку листячка це буде її ніжки. Пам'ятайте, листя сухе, з ним треба працювати дуже обережно. І клея наносити на наш картон треба багато, щоб наше листя добре приклеїлось. Малята, починаємо працювати.
Малята, ось така білочка в мене получилася. Тож, сподіваюсь, у вас теж з'являться такі гарні красуні. Чекаю на ваш зворотній зв'язок. На все добре, до побачення!